Це історія пані Тамари, яка останнім часом помітила, що її зір почав стрімко погіршуватися, пропала чіткість зору, а виконання щоденних справ стало справжнім випробуванням. Знайомі порекомендували звернутися до кращої клініки Житомирської області, Центру мікрохірургії ока Medibor. Пані Тамару зустріли турботливі та досвідчені лікарі. Після ретельного обстеження з'ясувалося, що причина її проблем із зором – катаракта. Спеціалісти пояснили, що єдиний метод лікування катаракти – заміна помутнілого кришталика на новий штучний. Пані Тамара з радістю погодилася, бо операція триває всього п'ятнадцять хвилин під місцевою крапельною анестезією, без накладання швів. Завдяки найсучаснішим технологіям і досвіду наших лікарів операція пройшла успішно, швидко та безболісно. Пацієнтка відчувала себе впевнено, знаючи, що вона в надійних руках. Вона відчула суттєве покращення відразу, а після кількох днів відновлення пані Тамара поверне максимальну чіткість зору, і він буде таким же ясним, як і раніше. Ось і все. Процедуру завершено, і радісна пані Тамара йде додому. Вона зможе знову насолоджуватися життям, бачити світ у всій його красі. Ми тут, щоб дбати про ваше здоров'я і берегти ваш зір. З Medibor усе буде чітко.